Як гепарди потрапили на чемпіонат Європи?
Чемпіонат Європи – це досить високий рівень змагань. В принципі, в неолімпійському виді спорту це одна з найвищих вершин, тому що ще є чемпіонат світу. От, і, в принципі, просто взяти і поїхати на чемпіонат Європи нереально, тому що це досить складний відбір триває, і він складається з декількох етапів. Ну, найперше, це потрібно відбути чемпіонат області, відібратися в збірну області, і тоді ми можемо потрапити на чемпіонат. Другий етап – це чемпіонат або Кубок України. Там формується національна збірна України. Тобто на Кубку України нам треба посісти перше місце, щоб відібратися в збірну, на чемпіонаті України перше і друге відповідно. От, тоді або там, або там. Тоді ми можемо попасти в склад національної збірної. І з цього починається саме найважче – це підготовка на такий рівень змагань, яка зазвичай триває рік, оскільки е, рік, е, в який ми відбираємося, е, не відбувається змагання, а зазвичай на наступний рік. Тобто цілий рік у нас є час, щоб підготуватися до такого рівня змагань.
Як тривала підготовка до змагань? Як ви готували спортсменів?
Звичайно, що підготовка на такий рівень змагань дещо відрізняється, тому що потрібно виокремити спортсменів, які відібралися в збірну, і більше працювати з ними індивідуально. Це досить важко, тому що ну, у нас є вже сформована група, її треба розділяти, відповідно, треба шукати спаринг-партнерів для хлопців, оскільки вони вже один одного знають, чи дівчат. Відповідно, це займає трохи часу, а ще більше складності, тому що поєднати декілька спаринг-партнерів, щоб вони разом протренувалися, це досить важко. От, але тим не менше, ми старалися робити такі маніпуляції для того, щоб максимально добре і підготуватися і до змагань, і вийти на максимальну форму кожного спортсмена.
Які у вас були емоції на самому чемпіонаті Європи? Чи хвилювалися ви за своїх вихованців? Адже ви їх везли дуже багато.
Так, звісно, що хвилювався, адже цей чемпіонат Європи виділявся серед інших змагань такого роду тим, що нас поїхала велика кількість. двадцять сім спортсменів особисто з мого клубу поїхали на ці змагання, і дехто вперше їхав на такий рівень змагань, відповідно, були більше хвилювання десь не за їхню техніку і їхню роботу, а десь, напевно, більше психологічний аспект мене цікавив, тому що це зовсім інший рівень змагань. Вони набагато більші, багато спортсменів, і, в принципі, спортсмени, які не їздили на такий рівень змагань, для них це був такий невеличкий шок. Їм треба було адаптуватися до цих змагань, навіть до, до, до цієї ж самої площадки, на яких, на якій відбувалися змагання. І В принципі, в загальному все пройшло досить непогано. Я думав, що ця адаптація буде більш важкою, але тим не менше спортсмени досить швидко знайшли свою роботу, гарно попрацювали і, в принципі, в загальному ми показали непоганий результат, хоча амбіції були в нас на більш потужніший результат. Ми зробили висновки, будемо старатися на наступний раз виправити помилки і налаштуватися ще більш краще.
Семеро спортсменів клубу карате «GEPARD» завоювали п'єдестал чемпіонату Європи. Що означають для вас ці перемоги, як для тренера, як для наставника, як для засновника клубу карате «GEPARD»?
Звичайно, що це перш за все гордість, тому що було пророблено дуже багато роботи, особливо цими дітьми. Багато пройшли через травми, тому що вид, ви розумієте, контактний і завжди стається те, чого ти найменше чекаєш, але воно стається. Тому робота була пророблена досить велика і, відповідно, це дуже радує, мотивує, що є такий результат, що ми конкурентні і можемо показувати ще набагато кращі результати, але, знову ж таки, наші амбіції виглядали ще більш потужнішими і ми могли ще більш кращі результати показати. Проте є моменти, на які ми не можемо впливати, і крім того, ми повинні ще більш ретельніше готуватися, але ми побачили конкурентів, побачили, як працюють інші, зробимо висновки і вже чемпіонат світу у дві тисячі двадцять шостому році будемо готуватися ще більш краще, адже вже декілька спортсменів відібралися на нього, і зараз осінній чемпіонат України – це буде останній етап, на якому зможуть відібратися ще спортсмени, які завоюють там перші і другі місця.
Ви особисто також стояли на п'єдесталі. Які емоції були у вас, як це підняти прапор України?
Звичайно, я вже якби і не чекав, що в нас так все вийде і так вистрілю, але е, вболівання команди, яка дуже, скажімо так, емоційно і гучно вболівала за мене, додала неабияких сил. Чесно кажучи, я сам був здивований від того, як все пішло. Пішло все досить непогано. От, хоча готувався я з травмами, травми минулого далися в знаки, як і колін, так і голіностопів. Тому, в принципі, сказати, що я був готовий на сто відсотків, не можу абсолютно, от, але тим не менше вдалося, можливо, десь за рахунок досвіду е, дійти так, до третього місця. От, тому, в принципі, я взагалі задоволений результатом, бо я і не очікував, що воно навіть і так вийде. От, тому, в принципі, В загальному все добре, я задоволений. Емоції, емоції, звичайно, зашкалюють, тому що е, велика кількість країн, кожен піднімає свій прапор, а в такий час, е, в якому знаходиться моя країна, це ще додатково емоції і, звісно, хочеться показати і самому собі, що ми можемо, що ми дієздатні, що ми сильна нація, і всі інші країни повинні бачити, що Україна, українські спортсмени е, будуть знаходитися в топ у будь-якому випадку і при будь-яких умовах.
Чи плануєте ви особисто виступати на чемпіонаті Європи?
Е, зараз роздумуємо над тим питанням, тому що, в принципі, е, зараз я вже заходжу в іншу категорію. Це вже категорія буде більш звичніша для мене. Це категорія сорок сорок п'ять, вже ветерани, тому що цей чемпіонат Європи проходив ще в категорії двадцять тридцять дев'ять, а це дуже велика різниця в віці. Відповідно, мені відносно було важко там працювати. Я думаю, в цій категорії буде більш комфортніше от, виступати. Якщо дозволять минулі травми виступати, звичайно, що обов'язково буду виступати, адже це е, неабиякі емоції, тим більше їду зі своїми учнями, вони мене завжди мотивують, і я думаю, що будемо старатися готуватися і, звичайно, що виступати.
Поїздка в Грецію – це було не лише відвідування чемпіонату Європи, це була цікава дорога. Як вам взагалі місця в Греції? Що найбільше запам'яталося?
Звичайно, поїздка була дуже яскрава в порівнянні з іншими, які ми їздили. Вони були відносно маленькі, у нас дванадцять днів не було. Це для дітей було дуже емоційно. Та, в принципі, я також задоволений, адже побували в багатьох гарних місцях, провели багато екскурсій. От, дуже гарно запам'яталися нам Афіни, от, дуже сподобалося. Ми відвідали Парфенон, дуже, дуже гарне місце, багато фотографій наробили, от, багато чого нам екскурсовод розповіла. Е, читати це десь в YouTube, читати це десь в Вікіпедії – це одне, а побачити це місце наживо, і коли тобі екскурсовод розказує про ці всі деталі і події, які відбувалися, зовсім іншого. Тому емоції дуже позитивні, дуже класно. Плюс ми були на Іракліоні, так, перепливали туди поромом. Це теж було для дітей цікаво, тому що ніхто не плавав. В принципі, я також не плавав, воно було дуже цікаво, було захоплююче плисти морем. От, в Іракліоні ми також відвідали пам'ятки архітектури. Було, звичайно, теж цікаво, там розкопки, вони археологічний був музей і музей безпосередньо знахідок, які там знаходили. Було гарно, було цікаво, я думаю, це, ця поїздка всім запам'яталася яскравими емоціями. Звичайно, змагальний процес, як досвід і, і перемогами, тому в загальному емоції класні, всі задоволені, всі чекають наступної поїздки.
Як ви бачите майбутнє клубу карате «GEPARD» після чемпіонату Європи?
Е, ну, чемпіонат Європи, напевно, нам показав те, що не залежить, напевно, місцевість, де тренуються діти і які вони, а залежить їхня мотивація, їхня навички. Тобто всі зрозуміли, що на чемпіонаті Європи е, чогось надзвичайного немає. Е, порівняли свої вміння з вміннями суперників. Та це високий рівень, є дуже багато хороших, сильних, конкурентних спортсменів, але ми знаходимося в тому числі, і те, що діти стояли на п'єдесталі, говорить про те, що це дійсно факт. От, тому ми зарядилися, ми замотивувалися, ми готові рухатися далі, адже в дві тисячі двадцять шостому році в Туреччині відбудеться е, черговий чемпіонат світу. От, і в нас багато амбіцій, ми хочемо попасти максимальним, знову ж таки, складом і на цей, це вже найвищий рівень змагань. От, декілька спортсменів вже відібралося, тому ми працюємо над тим, щоб наша команда ще була більш чисельнішою. І будемо готуватися на ці змагання, будемо старатися привести і з такого рівня змагання, адже наш перший досвід, наші перші змагання – це був чемпіонат світу в Чехії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І поїхавши туди вперше, в мене поїхало туди тільки двоє учнів. От, і один з них е, зайняв друге місце, посів друге місце, зовсім трошечки поступившись в фіналі, Петрук Віталій. Тому я думаю, що треба повернутися назад на чемпіонат світу і привезти золото.